Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Багато українців в Німеччині стурбовані тим, що дія їхніх пластиків Aufenthaltstitel закінчується в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча в той же самий час всім відомо, що дія двадцять четвертого параграфу продовжена до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як довести цей факт роботодавцеві, в джоб-центрі, на митниці, поліції або в будь-якому державному органі? Друзі, ну по-перше, дана інформація офіційно доведена до загальної маси і всіх жителів Німеччини, і всі жителі Німеччини, і мешканці Німеччини повинні знати цю інформацію. Але якщо так трапилось, що все ж таки людина, з якою ви спілкуєтеся, не знає про це, що я вам раджу, друзі? На офіційному сайті Bundesgesetzblatt, це офіційний вісник законодавства Німеччини, ну, щось по типу нашої Рада крапка гов крапка ю а, є інформація, а саме лист Міністерства внутрішніх справ від листопада дві тисячі двадцять третього року, яким було продовжено дію двадцять четвертого параграфа до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому я пропоную вам роздрукувати даний лист на двох сторінках. Якщо у вас виникає питання, ви повинні просто пред'являти даній особі лист і вказувати на те, що це офіційна постанова розпорядження Міністерства внутрішніх справ Німеччини, затверджена Бундесратом, і вона діє на території Німеччини, являється обов'язковою для всіх суб'єктів Німеччини, незалежно від форми власності і організаційно-правової форми. Це дуже важливо. Якщо вам відповідають на лист, що нібито ваш дозвіл на перебування не продовжений або він не підтверджується, то я вам пропоную у відповідь на такі листи направляти копію свого закордонного паспорту, Aufenthaltstitel, посвідчення на тимчасове перебування в Німеччині, навіть якщо дія його закінчилася, а також відповідне розпорядження Міністерства внутрішніх справ і обґрунтовувати. На даний час вже багато тих же самих джоб-центрів проводять загальні збори і доводять цю інформацію до своїх співробітників та е, користувачів послугами джоб-центру. Але все-таки бувають такі випадки, особливо з роботодавцями. Тому не хвилюйтеся, в цьому немає нічого страшного, просто завжди майте під рукою відповідне розпорядження Міністерства внутрішніх справ, офіційно його роздрукуєте з сайту, посилання ви знайдете в коментарях і, відповідно, внизу також буде посилання на даний е, документ. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.